двадцятого червня у Нововолинську відзначили Всесвітній день біженців. Це нагадування про силу і мужність людей, які були змушені втекти з рідного міста, щоб врятувати своє життя. Вони залишили свої улюблені речі, а з власної домівки багато хто з них забрав лише спогади. Сотні тисяч українців через повномасштабну війну опинилися далеко від рідного дому, за кордоном або ж у більш безпечних містах нашої держави, зокрема й у Нововолинській громаді.
Це день, в який люди мають можливість зібратися, люди, яких спіткала доля покинути свої домівки, переїхати в інші країни, в інші міста. Але цей день є зворушливий ще тим, що люди розуміють, наскільки є потреба в спілкуванні їх один з одним. Наше місто проїхало за період війни більше десяти тисяч біженців, переселенців.
У Всесвітній день біженців на території міського озера облаштували різні локації для відпочинку. Заходи організували спільно з громадською організацією внутрішньо переміщених осіб «Незламні разом» і Координаційною радою з питань інтеграції В П О.
Ми зініціювали відзначання цього дня з однією ціллю, щоб люди, які приїхали в наше місто, вони просто зустрілися, побачили один одного і зрозуміли, що це місто відкрите для них. Ініціативу громадської організації, таку спільну ініціативу, підтримали не тільки міська влада, а її підтримали всі громадські організації, фонди міста. Це якось об'єднало і громаду міста, і об'єднало людей, які приїхали, якесь таке одне ціле.
На локації діяли різні розваги для дітей, ярмарок виробів місцевих майстрів, смаколиків, спортивні змагання, квести, майстер-класи та фотозони. А також для охочих працівники благодійних фондів проводили майстер-класи. Зокрема, волонтери Нововолинської міської організації Товариства Червоного Хреста навчали навичкам з надання першої допомоги. На святі були присутні і нововолинські рятувальники, які провели показові виступи та розповіли відвідувачам про безпеку на водних об'єктах. Для присутніх підготували концерт. До слова, на свято завітав і міський голова Нововолинська Борис Карпус. Він привітав внутрішньо переміщених осіб та вручив нагороди. Під час заходу проводився збір коштів на підтримку Збройних сил України, а також допомогу Херсонщині. Спільними зусиллями вдалося зібрати понад десять тисяч гривень.